Щоб підвищити врожайність плодових дерев і чагарників за рахунок вологозарядного поливу, необхідно навчитися правильно проводити цю процедуру. Важливо знати терміни проведення і призначення такого поливу, а також культури, яким він протипоказаний. Що це за агротехнічний прийом? Влітку дерева і чагарники активно випаровують вологу за допомогою листя, заповнюючи втрачений запас за рахунок поливів і опадів. Взимку процес випаровування не закінчується, але відбувається вже за допомогою кори. Якщо в рослинах буде недостатньо вологи, при настанні морозів їх стовбури і гілки буде повільно всихати. Цей процес називається зимова посуха, і якщо його не запобігти, посадки можуть вимерзнути. Пересушена ґрунт відрізняється низькою теплопровідністю, тому при настанні сильних морозів постраждає не тільки надземна частина рослин, але і їх коренева система. Особливо це стосується корінців, розташованих близько до поверхні землі. За зиму вони можуть сильно промерзнути і відмерти. Добре зволожений ґрунт допоможе теплу підніматися з глибоких пластів до поверхні, захищаючи кореневу систему від впливу морозів, а також не дозволить рослинам усохнути. Щоб наповнити осінній ґрунт достатньою кількістю вологи, садівники проводять вологозарядний полив. Коли проводити, в першу чергу потрібно стежити за погодними умовами. Починати полив потрібно незадовго до перших заморозків, коли денна температура буде стабільно триматися на позначці 1-2. Крім цього, важливо звертати увагу на закінчення листопада. Починати полив потрібно з дерев, на яких зовсім не залишилося листя. Якщо провести процедуру для рослин, на яких ще є зелень, у них затягнеться вегетаційний період, через це дерева не встигнуть підготуватися до зимових холодів і загинуть. У середній смузі період, відповідний для вологозарядного поливу, починається в кінці вересня і триває по перших чисел жовтня. У південних районах цей період сувається на кінець жовтня, першу половину листопада, а в північних областях полив проводиться, навпаки, не пізніше закінчення вересня. Важливо враховувати, що на доцільність проведення процедури впливає кількість осінніх опадів. Якщо восени було багато дощів, скоріше за все додаткове зволоження не буде потрібно, це можна визначити за станом ґрунту. Розкопайте між деревами ямку глибиною 30-50 см і візьміть з неї жменю землі. Якщо ви легко сформуєте щільний клубок, полив можна не робити, так як земля досить наситилася вологою. Якщо грудка землі швидко розсипався, полив потрібно провести. Для яких культур не варто робити вологозарядний полив проводиться практично для всіх плодових дерев і чагарників.
За винятком таких культур уссурійської сливи, аличі, абрикоса степової і повстяної вишні, рясний осінній полив може спровокувати подпреване і гниття кореневої системи цих рослин. Від процедури варто відмовитися в тому випадку, коли сад розташований на погано дренированому і важкому ґрунті. Якщо рясно зволожити такий ґрунт, вона сильно промерзає, що принесе посадкам більше шкоди, ніж користі. Ґрунтові води, що залягають близько до поверхні землі, також можуть стати протипоказанням до рясного осіннього зволоження. Дотримуючись терміни і правила проведення вологозарядного поливу, ви легко підготуєте сад до зимівлі. Головне, не забувайте враховувати особливість ґрунту на вашій ділянці і види дерев, які на ньому ростуть.